Всесвіт Dune за науково-фантастичним романом Frank herbert, написаним в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, знайшов багатогранне відображення у сучасній поп-культурі. Можна згадати і першу екранізацію за роботи Девіда Лінча у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, і умовно успішний серіал «Діти Dune», і також більш свіжу трилогію «Dune» авторства Дені Вільньова. Якщо ж казати про комп'ютерні ігри, то напевно, що багато хто згадає стару добру стратегію Dune, яка вийшла на допотопних комп'ютерах понад двадцять років тому. І більш свіжу Dune Spice Wars, яка вийшла у вересні двадцять третього року. І ось норвезька компанія Funcom, яка відповідальна за такі ігри, як Aloft та Conan Exiles, пропонує нам у травні пограти у Dune Awakening. У грі Dune Пробудження нам мають запропонувати альтернативну історію Dune. Пол Атрід не народився, натомість у Лето та Джесіки Атрідів замість нього народилась дівчинка. Харконени продовжили правити Аракісом довше, і через це майже всіх фременів було знищено. Коли ж нарешті імператор передав дому Атрідів управління Аракісом, то зраду доктора Юї було викрито, і атака Харконенів потрапила у пастку, через що вони зазнали поразки. У таких ігрових умовностях буде існувати всесвіт Dune Пробудження. Що стосується самої гри, то нам обіцяють великий відкритий світ, режим від третьої особи і також тісне переплетення режимів гри гравець проти гравця і гравець проти оточення. Також на початку гри нам дадуть створити власного персонажа або обрати один з понад десяти пресетів. Ви зможете обрати зовнішні характеристики персонажа, починаючи з таких базових, як його зріст і пропорції тіла, і завершуючи такими деталями, як колір очей, колір волосся або, припустимо, татуювання чи дефекти шкіри. Також під час створення персонажа ви будете обирати його походження, що, судячи з усього, буде впливати на особливості діалогу. Що також наштовхує на думку, що у грі будуть ен пі сі, у яких ви зможете брати різноманітні квести, і саме особливості діалогу будуть впливати на певні варіанти проходження цих квестів. Також на особливості діалогу буде впливати те, яке попереднє життя мав ваш персонаж. Ви зможете також обрати це у виборі касти, до якої належав ваш герой. Крім того, для того, щоб фіналізувати персонажа, вам треба буде обрати, який наставник був у вас раніше.
Обираючи наставника, ви також обираєте, які вміння вже буде мати ваш персонаж, і також яка особлива здібність у нього буде з самого початку гри. Що також наштовхує на думку, що у грі будуть класи. Тобто ви зможете обрати, припустимо, бійця ближнього бою, або стрільця, або навіть клірика, який буде допомагати вашій команді під час бою. Також відомо, що наш персонаж буде одним з так званих ув'язнених, якого буде інструктувати перед відправкою на Арракіс одна з матерів ордена Бене Гесерит. Місія полягатиме у пробудженні так званого сплячого, що може бути здійсненням того самого пророцтва, про яке йдеться у оригінальній Dune. У грі буде присутнє дерево досліджень, і завдяки відкриттю нових віх ви будете отримувати доступ до нових елементів будівництва, різноманітних робочих станцій і транспортних засобів. Також на робочих станціях ви зможете виготовляти різноманітне спорядження і зброю для використання у грі. Для виготовлення різноманітних елементів бази, а також створення робочих станцій і виготовлення всіх необхідних у грі речей, гравцю доведеться шукати у відкритому світі відповідні точки інтересу і також збирати ресурси, які знаходяться просто на мапі. Також певні ресурси можна буде придбати у ен пі сі у кількох поселеннях, які будуть знаходитись на ігровій мапі. Також сама ігрова мапа, судячи з усього, буде змінюватись раз на тиждень кардинально. За лором гри час від часу буде відбуватись величезна буря, яка буде змінювати докорінно ландшафт. Деякі точки інтересу будуть зникати, натомість будуть з'являтись інші. У грі буде присутня прокачка різноманітних вмінь та навичок, які будуть підсилювати особливості класу героя або певним чином підсилювати зброю та спорядження, яке буде використовувати ваш персонаж. Розробники Dune Пробудження позиціонують свою гру як виживастик. Це означає, що вам треба буде слідкувати за їжею та гідрацією вашого персонажа. І також, враховуючи те, що події відбуватимуться на пустельній планеті Арракіс, напевно, важливим фактором буде слугувати також температура. Взагалі, прогрес у грі розробники досить сильно прив'язують до дослідження. Це означає, що саме дослідження і всі елементи, які пов'язані з ним, будуть дуже вагомою частиною гри. Як в плані цікавого проведення часу, так і, судячи з усього, в плані винагород. Ба більше, нам обіцяють, що буде можливість продати мапу розвіданих ресурсів іншим гравцям.
Наразі у Steam присутня безкоштовна демо-версія гри, в якій ви зможете потестувати створення персонажа і також провести умовний тест графіки, для того, щоб зрозуміти, скільки кадрів на хвилину буде видавати ваша система, якщо ви будете грати у гру Dune Пробудження. Також наявність певних навичок, які впливатимуть на те, як персонаж буде вести діалог, натякає на те, що гра не буде чистою пісочницею, і квести матимуть вагомий вплив на те, як прогресує персонаж. З усього того, що відомо нам зараз, гра найбільш схожа на Conan Exiles з деякими цікавими унікальними механіками і також кращою графікою. Розробники обіцяють прямо на релізі українську локалізацію, тому якщо ви фанат виживастиків і також любите багатокористувацькі ігри, можливо, вам варто придивитись до Dune Пробудження. Гра має вийти двадцятого травня двадцять п'ятого року. Пишіть у коментарях, чи маєте ви Dune Пробудження на своєму ігровому радарі. Також, якщо це відео було вам корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.